Так, друзі, всім привіт. Давно ми не виходили на связь. Чуть-чуть я відлучався. Ну нічого, надіюсь, тепер буду більше внимания Ютубу, вам, пчолам уделять. Так, дивіться. Зараз займаюсь доньями, тому що доньїв вообще немає. Вообще немає доньїв у мене. Купив корпуса, отакі от ППУ. Чуть-чуть хочу розширитися, не набагато. Розширив от корпус. Це восьмирамочник Дениса Лебедева. З прорізью. Все есть. Вот под них, ну, я думаю, Доня, ну, вони таку суму там ставлять, ну, 400 гривень, 500. Не знаю, для мене це сумасшедші гроші. Так. В общем, цену вони сумасшедшую гонять. Я не знаю, там в три куша. Ну, це дуже дорого. Тому доня я роблю сам. И сейчас корпус, кстати, ну, очень хороший. Вот я сколько перебрал, у мене есть и Фадеевские есть эти ППС. Фигня с фигней, короче. Потом Головаль хороший делает. И вот Денис Лебедев брал пакетное пчеловодство, це вообще, ну, ребята, воно того не стоїть. Просто не стоїть ті денег, що вони хочуть, там ні плотності, ні качества, ні вони пази такі, ну, воно все таке брутальне, грубе. Не знаю. Я взяв Дениса Лебедева. Все шикарно. Тепер, ладно, то все чепуха. Делаю доня. Вот я вже собрав. Сначала хотів робити. Так, не бачу. Ви мене бачите чи не бачите? Спочатку хотів робити. Ось, ви бачите. Тихо. Робив з пазами. Ну, четверть вибирав. Отак от. Все вибрав. От льоточок. Льоточок поки приловчився. В общем, отак хотів зробити. Потім він отак у мене становиться. Ну, а знизу сітка. В общем, це дуже гарний варіант. Ну, таким треба займатися зимою. Зараз ніколи таким займатися. І тим більше я дивлюся, що воно того не стоїть. Я тепер збираю просто от, подогнав. Ну, якщо вам видно.
В стик. І все. От ляточок. Зараз збиваю. У мене є куски сетки. Куски сетки, вот. Такой сетки просічна. Витяжна просічна. Я її навіть чуть-чуть ріжу. Це в мене були колись десяткові рамкові вулики. Потім я від них відказався. Були в мене десяткові. Потім я від них відказався і почав робити отакі улья. Наче перейшов на 8-рамкову систему. Многокорпусні. Тому я отак обрізаю, а на 10 рамках були повністю сітка дно. Мені не сподобалось на 10 рамкових. Либо 8, либо 12. От 10 мені неудобно було. Не знаю, як вам, але мені 10 неудобно було, тому що сім'ї до 10 рамка розганяються. Нормально как бы разгоняется. И вот начинает 10 рамка, все, надо делать отводок. А у мене він совпадає якраз коли цвіте акація. І ці отводки, ну, вони мені зараз не нужны, а в итоге у мене такий просак виходить, що я, ну, я не знаю, може, в других регіонах якось поудобно, але у мене чітко підганяється 10-рамковий, коли треба робити відводки, цвіте акація. Коли нужен мені пчоли, щоб вони носили мед, вони в мене рояться. Тому мені либо раніше, либо позже. А що позже, ну це 12 рамків, щоб я тоді поставив ще дві рамки і вони чуть-чуть перебились. Ось, ну це так, мысли вслух. От зробив я сітку. Я її прибиваю. У мене патрони закінчуються швидше, ніж донья. Я їх роблю. Так, от. Сітку прибив. Зараз я її чуть-чуть почищу. У мене клей пена. Так. На зад вулика 10, от я її чуть-чуть так фуганув досточку. 10 на 25. Все, я її саморезами Закручиваю, сажу на два самореза. Не, на 4 самореза, на два на сторону. Так. Можно, конечно, просверлить, чтобы не трескалось. Ну, воно. Я стараюсь. Одна из 10 там може так чуть-чуть тріснути. А наступна досточка. 25-ка, обычно шалевка, только я її чуть-чуть фуганув. І на 20. Це я їй делаю сразу прильотку. Ну, отміряю, щоб було гарно, то більш рівніше. 7 сантиметрів отміряв, це у мене прильотка. З одної сторони 7 і з другої 7. Перевожу на бок. Так, як воно в мене? Отак, да? Так. 7 не хватає, ну нічого страшного, я вже метка есть, плюс-мінус сантиметр уже на глаз можна определить. Тому я за це не переживаю. Головне, щоб воно перекрило сітку. Так, ну і тут, значить, вот так вот. Так, ну, а розбираю я. От, видно буде. Я надіюсь, видно вам. Так, ось у мене 10-рамкові. Зараз тепер відставлю. Це бігаєш з цією камерою. Хочеться поділитися. От у мене були десятки 10-рамкові. Отакі. Просто каркас. Отут от пропил під льоточок. Ну так вони і на мене не пішли. Зараз я щоб. А оці куски у мене залишаються від сітки, отакі вузенькі. Це на шестирамочники я пускаю в длину, на всю. Ну, якщо от взяти шестирамочник, то отак воно. Якраз чудненько. Так, ну зараз я вже закручу ще один саморез і вам покажу, що вийшло.
Ну, і так, ну, в общем, ось як получается середини. Вот таке дно. Вот воно прильотка. Сразу досточка з прильоткою йде і переходить. Вот если так показать. Хоп. И переходит сюда. Все, пчелы стартуют отсюда. Ну и сзади вот так вот выходит. Никуда оно не денется, все крепко. Вот корпус сейчас вам оденем корпус. Все. Вот такая вот штука выходит. Так, сейчас еще далі покажу. Кое-что еще хочу вам показать. Вот такая вот штука выходит. Так, и по поводу крыши. Крыши тоже там. Вот эти ППУшки. Вони їх роблять. Ну, дорого виходить. 380 саме дешево. І там до 500 гривень аж доходить. Ну, якщо вони б туди ставили б металічний каркас, то може воно і стоїло б того. Ну, так як там ніхто не ставив ППУ в криша металічного каркаса, тому криші вони через год, ну, хороше літо, там жару постоять, і їм все, вони лодочки. Що їх там вжимають, не вжимають, вони лодочками. <laughs> Тому дивіться, от самий лучший варіант. Купили оцинковку, отдали, її отак от согнули кришу. Бортиків по 10 сантиметрів зробили. А сюди всередину просто вклеїли ППС. Да, ППС, ну, либо кусок пенопласта, потом сверху, конечно, надо его буде либо фольгой чем-то заделать, чтобы не грызли. Ну, лучше ППС купить, то все. І так його оділи і забули. Не надо ни кирпичей, ни плиточек, ни утяжки, там, щоб криша не злетіла. Все. Вітер її, ну разве що він так задує, так одновременно на чотири сторони і подиме її. Ну такого не буває, не знаю. У мене стоять, пізніше покажу, вже як буду на пасіки, там буду прививатися. Я вам покажу ці криші. Ну, це я їх в тому году зробив. В начале літа, да. Я вже там, ну, штук 40 кинув. В общем, за ціле літо, за осінь нічого в мене не злетіло, хоча і вітри були, я думав, що і уля будуть падати отак. Як стояли, так і стоїть. Тоді, коли саме підійшли і забрали. Ну, надо, ну, делайте 10.
Че, правда. 10. Ну, лучше всего, що 10 сантиметров тут була оцей бортик. Потому что либо тройка, либо четверка. И там 5-6 сантиметров оно буде держаться. А от Лебедєва мені вулика якраз підійшли тим, що в нього тут каркасик є, у головаля нема, вони ровні так. Просто ручка тут вирізана і все. А у Дениса, ну, у нього чуть-чуть якби впадини, ну, у нього і 40 эта. І в мене вона хорошо отак ложиться. Ну, і не надо тут, оно нічого вам не, ну, удобно брать, нічого там не надо робити з усіх сторон. І удобно взяти. Ну і края завальцевать, ну, щоб не різати руку. Все. Если надо комусь такі криші, в мене кум робить. Могу скинути контакт. Вот така от штука. Так, ну це я вам розказав. Все, пока на цьому все. Щось буде інтересно, включимося. Сушку будемо робити. На сушку я вже заказав реле, заказав, в общем, заказав там много чего поприходило, я позабував, як воно називається. В общем, виставляєш там на одному плата, выставляешь температуру, на другу, и рядом два цифроблата таких. На одном температура, датчик температуры, на другом датчик пропеллера крутиться. Це я вже купив цей такий блок. Нашов блок сухий тен, который буде грить, тоже знайшов. К нему я купив еще на, ну, типа реле температуру устанавливать. Тоже есть. Осталось только время найти на це все. Все. Так що підписуємося, далі буде.